Бажаю здоров'я, дорогі друзі! Хочу з вами поділитися таким откровінням, наскільки потрібно розуміти, що кожного дня ми робимо вибір. Вибір в сторону Бога чи вибір в сторону душі, плоті, сатани. Тобто кожна людина, вона робить свій вибір. І від цього буде залежати, це призведе до благословіння чи прокляття. Бо, як примір, да, віра, у віри є основа, це Слово Божє. І якщо людина вивчає Слово Боже, живе ним, несе його до людей, то ця віра буде зростати. Бо як сім'я, да, сім'я Слово Боже, воно повинно сіятись, не додає, не іскажає від Слова Божого, тоді буде пророщувати е, також е, плоди, віручі плоди. Да? Бо як приклад дерево, яке може принести дуже багато, да, плодів, наприклад, черешень. Е, також і людина, коли вона наповнена Словом Божим, Духом Святим, хранить це Слово, розуміє і приміняє все життя, тоді може принести для Господа плод. Але якщо людина е, якийсь мотив е, інший, да, не хранить Слово Боже, там уже сатана царствує, то це призведе до кам'яного серця і не буде плода. Бо хтось приносить, бо є ілі проблеми, ілі плод. Також вибір кожен робить. І е, якщо подивитися, наприклад, Ісуса Христа, е, у нього були учні. І ці учні, вони також проповідували, у них були учні. То у віри завжди є плоди. Також можна багато чого говорити, але плоди вони будуть громче казати, чим слова. Тому бажаю вам, щоб в вашому житті була віра в плодах Божих. І для цього Бог дав церкву Божих людей, для того, щоб покорятися Божій власті і е, бути благословенним для інших людей. І від цього буде і щастя, від цього буде і виконуватись воля Божя. Нехай Бог хранить вас. Амінь.